Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, зараз іде війна. Болить серце за хлопців, які на передовій. Болить серце за поранених, за покалічених, за безвісті пропавших. І низький уклін їм за те, що хлопці тримаються, тримаються поки що. А я знімаю відео про дітей. Так, про дітей. Про наших дітей, дітей міста Сокирян та Сокирянщини. Мені їх дуже шкода, тому що під час війни вони кинуті на призволяще. Кинуті нашими чиновниками міськради, які за це відповідають. Весняні канікули, літні канікули, зараз будуть зимні канікули. Іду я по місту Сокирянам і дивлюся на юрби дітей, які снують по вулицям, на стадіоні, по парку, по іншим місцям на окраїнах міста Сокирян. Вони як бідні, як, ну вибачте, як безпризорні якісь діти. Батьки працюють важко, тому що під час війни потрібно заробляти на шматок хліба. Діти самі по собі. Ходив я в районо наше, в міськвідділ освіти. Кажу, ну давайте будемо щось робити, давайте будемо робити екскурсії. Якийсь табір літній, маленький зробимо. Навіть в Сокирянському яру там, ну такий козацький табір. Будемо робити, залучати дітей до історії, до культури, до патріотичного виховання. Війна, ми боїмося, що ракети впадуть і бомби. А ви не боїтеся, коли діти юрбами там в паркові такими натовпами влітом ходили? Ви за це не боялися? А коли по яру там вони ходять одні, ви теж не боїтеся за них? Чиновники районо сидять собі на стільцях, в теплих, затишних кабінетах і всього бояться. А вийти на вулицю не хочуть. Кажуть, ідіть в відділ культури. Іду в відділ культури, розмовляю з паном Плінгієм. А тому взагалі все по барабану. Йому і його підлеглим. За маленьким винятком. Є в відділі культури ще нормальні та патріотичні люди, але їх дуже мало. Там теж не хочуть проводити ні екскурсії, не робити табори, не займатися патріотичним вихованням, справжнім, а не показушним для ручних сокирянських журналістів. Сокирянські діти самі по собі, вони як безпризорні. Батьки важко працюють, їх ніхто не виховує, ніхто.
Від слова ніхто. А за те, щоб безоплатно з ними попрацювати, без грошей, то взагалі такого немає. Колись я пам'ятаю школу нашу українську в вісімдесяті, дев'яності роки при Совєтському Союзі, так ми там до десяти годин були. Вчителі нас уже виганяли в десять вечора додому, двадцять два нуль нуль. І працювали з нами безплатно по всім предметам. А зараз? Мене дивує, коли на мене ллють цілі відра болота, грязі, москальське таке слово, тільки за те, що я готовий безкоштовно працювати для блага дітей майбутнього покоління сокирян та Сокирянщини, безкоштовно викладати їм історію, безкоштовно проводити екскурсії, безкоштовно проводити патріотичне виховання та розповідати про культуру Сокирянщини. За це на мене виливають болото, обзивають по-всякому. Вдумайтесь! А за гроші? За сто рублів на годину ви можете виховувати людей. Мало? За сто п'ятдесят, за двісті. Буде мало? Знаєте, закінчив я своє відео з дуже важким серцем. От зараз думаю, що сказати. Скажу коротко. Україна в серці. Любов до України в серці, любов до українських дітей, турбота про їхнє майбутнє, про їхнє виховання в серці. І це не вимірюється гривнями, єврами, доларами за годину. Це вимірюється, це вимірюється, ну я не знаю, це, це, це в крові, це в українській крові думати про дітей, про майбутнє по Україну. Це не гроші. Це наше життя та майбутнє. З вами був Ігор Швець. Вибачте, до нових зустрічей.